Так ти йшла до школи.
Отак я йшла до школи і заводила Ксюню у дитячий садочок. Ну це ще не вхід, вхід з іншої сторони.
Оксана, щось пригадується тобі?
Ну, це вже його обклали таким утеплителем, що він, бачиш, який кольоровий став.
Ага.
Блін. Ні.
Ну, я зніму утеплення.
Так шли. Це ми йшли з Ксюнею. От сюди. Так йшли. Оце вхід. Заводила я сестриньку, сестроньку. От сюди. Ксюня, пригадуєш дитячий садок? Та покажи ж їй вхід, що ти мене показуєш.
Та я показую. Пам'ятаєш такий літачок і трактор? І далі куди ти йшла?
Ось школа моя.
А, поряд. Там, де святкують же Євробачення. А це що, Дніпровська дитяча музична академія.
Дитяча. Тут моя подружка займалася, Алка Кернес. Ксюня її знає. На 9-му поверсі жила моя ріжа подруга. Руда.
Ух ти, глянь як. Не було, да, так зроблено?
Ага.
А оце твоя школа? О, там вже діти гасають.
73-я школа моя. Ач. Ач.
А, так це в школі Євробачення вже святкують.
Раніше сюди я ходила, а зараз зробили з тої сторони.
Оце ти тут відвчилася всі роки?
Та пішли, ми обійдемо.
Jesus, Mama Teresa, Diva Maria, all the humans were born as a humans. Також день вишиванки був нещодавно. О, такі дітки гуляють в маминій школі. Ярмарка якась. А площадка була ця?
А, ні, цієї площадки не було. Це 73-я закінчується двома поверхами, а далі чотириповерхова це 66-та школа.
А.
Вони як поруч.
День вишиванки. Вау!
Хочу малих. А можете помахати? Клас! Ой, хлопці, помашіть! Помашіть на камеру. Ой, клас, козаки! Значит, когда был перерыв?
Коли була перерва велика, ми вискакували зі школи, біжали, то будиночок ось торцом стоїть. Там був магазинчик. Ми купували собі фруктове морозиво за 7 копійок та булочку за 3 копійки. Це був перекус смачний, 10 копійок наївся.
Отут, отут, о?
Ну там вже не будемо йти до кінця.